Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу показати вам, як я буду сіяти томати Мармара F1. Знайшла пакетик один та й хочу посіяти. І хочу подякувати дуже-дуже, ми дуже вдячні всім нашим підписникам, які підписуєтесь, і глядачам, які дивитесь наші відео і коментуєте, дуже приємно, щиро вдячні вам. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Ми будемо дуже вдячні вам. Це, знаєте, така нам допомога. Дуже дякуємо. Сьогодні давайте спробуємо посіяти оці помідорчики Мармара F1. Посіємо, хай буде. Я їх прямо так ось тако пакетик відкрию. Щоб ви знали, що все, що я показую на своєму каналі, це не реклама. Це от у нас що є, то ми і що вирощували, то і показуємо вам. Щоб ви не думали, що я рекламую. Ось такі вони, томатики, насіннячка. 10 насінинок тут. Зараз я зараз сію я вам підсказочку уверху побачите. Я вже показувала вам відео. Це одне з перших моїх відео було, де я, ну, в якому я показувала розсаду помідорчиків, вирощених у годівниці для курчат. Оце я зараз те й роблю знову. Мені дуже сподобалось, дуже зручно. Я їх не встигла пропікірувати, вони в мене повиростали, такі повимахали у нас були дуже такі. Ну, потім я прихворіла. Я завжди, коли починається оця спека, і я дуже погано себе почуваю. І так сталося, що не змогла я їх, як кажуть, до ума довести. І вони у мене Треба було взяти мені пінцет, але ж я думала, я буду цих та й. Так, ось тако я їх потикала сюди. Якраз вони в мене 10 штучок. Ось томатики Мармара F1, помідорчики у корму, у годівниці для курчат. Отак от я зараз так от земель, ну, ґрунтом їх поприкрию. І зараз у нас, ну як, в день тепло, сонечко у віконце, і я поставила всю нашу розсаду, яка у нас є, на підвіконня. І, ну, нормально. І зроблю з помідорчиками теж так. Ось тут семенинку я не побачила, чи я її потеряла. Десь вона, ні, ось вона. Так, треба було одягати окуляри, щоб не пропустити. У який ґрунт я сію насіння, я показувала вам, у мене було відео, як я робила ґрунт. Ну, торфосуміш. Всяка всячина у мене там у нас що була, я зібрала та й ось так. Ось так. Все. Тепер будемо чекати, коли насіннячка проросте. І потім пропікірую, і буде у нас така розсада. Підписуйтесь, хто не підписався ще. Щиро дякуємо вам і дуже-дуже приємно. Вподобайки, будь ласочка, наше відео. Ми стараємося для вас, і щоб вам було цікаво. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.